Друзі, всім вітання. Добра кава на Вернадського вісім з королем Данилом триває, друзі. Ми у Львові. На сьогодні у нас чудова гостя, прекрасна жінка, успішна жінка. Це Юлія Ометюх, засновниця громадської організації «Щаслива родина. Успішна Україна», фіналістка Global Teacher Prize. Вона попала в топ десять вчителів України, а ще засновниця вокальної студії «Бельканто» і ще, ще багато чого цікавого, співачка, ну і просто хороша людина. Вітаю вас.
Вітаю.
Я не забув, ні? Нічого?
Ні, все, все супер, <laughs> все правильно, <laughs> це класно.
<laughs> Я вивчив. Так. Я вивчив, так. Багатогранна жінка, одним словом. Ну, успішна, бо ми українці є такі, так. Е, пані Юля, розкажіть, будь ласка, про вас взагалі, е, власне кажучи, про вашу таку діяльність викладацьку. Ви викладач мистецтва, так?
Вчитель. Вчитель мистецтва в ліцеї імені Івана Пулюя.
Ви вчитель мистецтва. Що це за предмет такий був? Навіть дехто не знає.
Власне, дійсно, багато хто думає, і навіть коли я приходжу на уроки до дітей у п'ятий клас, вони чомусь сприймають, коли чують урок мистецтва, сприймають це як малювання, як образотворче мистецтво.
Угу. Я так теж, я теж так сприймав, до речі, так.
А, власне, ні, в нас інтегрований курс мистецтва, який включає в себе і музичне мистецтво, образотворче мистецтво, це є е, і хореографія, циркове, кіномистецтво.
Угу.
Тобто ми на курсі вивчаємо про все. Я не можу сказати, що ми поглиблено можемо вивчити, але ознайомити дітей з багатогранністю мистецтва як такого в житті України, звичайно, ми це робимо. Але найбільше, що мені подобається, і моя освітня мрія, до речі, з якої я йшла на Global Teachers Prize Ukraine, це є форум театр.
Угу.
Це є такий вид театру незавершеної дії. І, власне, моя мета і моя ціль зараз цей театр внести в освітню програму. Я дуже мрію про це, щоб так відбулося і щоб так сталося. І працюю інтенсивно над тим.
Вже є напрацювання, так?
Є напрацювання, зараз у нас буде проходити майстерня форум театру на базі нашого ліцею. І це є цей містечок між поколіннями, знаєте, між батьками, вчителями і дітьми. Бо, власне, через форум театр, через мистецтво можна піднімати дуже глибокі теми, теми такі проблематичні для нашого суспільства і знаходити вирішення цих проблем, особливо, що стосується підлітків, тому у нас така тема буде бути собою, бути почутим, щоб з'єднати ось дітей і покоління підлітків, батьків і вчителів, і знайти цей місточок точки дотику, розуміння того, як нам треба, як нам треба один до одного відноситися і вирішувати такі проблематичні якісь моменти, які виникають в суспільстві, в дітей, в оточенні.
Угу. Угу. Ви нещодавно повернулися з Києва, мали навіть зустріч з прем'єр-міністром. А, розкажіть про це, що це було таке?
Так, нам Освіторія організувала зустріч фіналістам топ десять Global Teachers Prize Ukraine, зустріч з Кирилом Будановим і з прем'єр-міністром нашою Юлією Свириденко.
Ого.
Надзвичайно це було натхненні зустрічі, особливо для мене. Насправді це дуже глибокі люди, коли ти бачиш, знаєте, через екран, дивишся по той бік екрану, це є одне враження, одне спілкування, ну, таке, якесь ти собі складаєш якусь характеристику, та?
Угу.
Про те, що ти читаєш в новинах, про те, що ти бачиш з телевізора картинку, але це не про живе спілкування. А коли ти маєш можливість поспілкуватися наживо з людьми, так, і десь відчути оцю багатогранність самої особистості, насправді це є люди з дуже глибоким духовним баченням і змістом, і що для мене, особливо як для вчителя мистецтва, є важливо збереження української культури, української спадщини, нації і ем, така, знаєте, глибоко духовні люди, що мене насправді дуже потішило.
Ну, Кирило Буданов – це розвідка, так?
Розвідка, та. Але попри те,
І, але він в мистецтві також, тобто...
ну, дивіться, ми ж говорили, в нас були різні вчителі, так, і я просто, кожен з нас мав можливість запитатися щось.
Угу. Ну-ну.
То, що так, у них.
У них, так?
Ми мали таку особистий контакт, це був живий діалог між нами, вчителями і, власне, високопосадовцями, так, вищими керівниками, щоб, тому що, розумієте, ми ж не можемо від'єднувати освіту від державотворення, тому що все будується і базується на освіті, на початку того, як воно вкладеться, бо освіта – це є фундамент для розвитку і для всього, і для збереження нашої нації.
То був такий особистий контакт нормальний, так? Угу. І вищими керівниками, так? Ну, так. Угу.
Тому є важливе питання громадянської освіти, що дійсно, чому розвідка, Кирило Буданов нас теж спитався, <laughs> каже, що... Але ні, насправді це є дуже добре, дуже добре такі зустрічі.
А що, а що він спитав вас?
Бо він не розумів, чого ж ми, ну, якби яке він відношення має, так, до нас, до вчителів, хоча на виході тих зустрічей, власне, каже, добре такі зустрічі робити.
Та, ну...
По-перше, показати того, що вони є відкриті, вони є доступні до живого діалогу, до спілкування, так само, як і Юлія Свириденко, це глибокої, розумієте, такої творчої душі, натура.
Угу. Молода команда, в принципі, так.
Вона таку має творчу душу. Юлія Свириденко в хорі співала <laughs> на ФНО.
А вона економіст, правда? Чи?
На ФНО, чесно кажучи, ми, знаєте ж, мене ж цікавило питання мистецтва, і весь мій напрямок запитань був, стосувався мистецтва.
Угу. Ясно.
То для себе, для мене було особливо приємно з нею поспілкуватися і отримати особистий подарунок від Юлії Свириденко.
А який?
Вона мені подарувала особисте фортепіано своє, композитора Ігора Поклада.
Ого. Ну, то це взагалі.
Натомість я їй подарувала камертон. Вона говорила, що вона в дитинстві дуже хотіла мати камертон, мріяла про нього, бо в хорі співала. Отже, ми такі, та.
Дуже круто.
Досвід насправді.
Ну, до-, добре, що влада дійсно чує мистецтво, чує культуру, бо без підтримки культури не буває, напевно, повно-, повноцінної перемоги, це точно.
Однозначно.
А, ну, шкода, що на місцях, звичайно, не так все просто, але, сподіваюся, і, і то вирішиться. Юля, розкажіть ще про студію, е, вашу вокальну «Бельканто».
Власне, студія моя вже діє десь приблизно сім років. Така ідея виникла, тобто я сама люблю співати, так?
Угу.
І для мене дуже так, знаєте, дуже відгукується оцей момент передати досвід молодшому поколінню. І, а коли я почала бачити в школі, знаєте, як батьки, дуже часто батьки говорять, а, вона не має таланту, там, там слуху нема, все, та там дитина, а дитина має бажання, а дитина так хоче співати, а дитина просто мріє, в неї очі горять.
Ну, так.
І мені просто не раз шкода, знаєте, десь донести навіть батькам ту думку, що дайте, ми ж не всі вміємо ходити зразу, так?
Ну, так.
Ми вчимося, що це є задатки, які розвиваються. Так, ми вчилися в тому, ми росли з вами в тому часі, коли розповідали, що ти маєш бути обов'язково талановитим <clears throat> і що ти не можеш розвинути <clears throat> здібності, але здібності розвиваються, якщо працювати, мати мотивацію, натхнення і бажання.
Угу.
І, власне, коли ти бачиш очі тих дітей і їхнє бажання до цього розвитку, і хотіння, знаєте, виступати, співати, воно десь мотивувало мене нарешті почати ділитися досвідом своїм і навіть десь така цікавість є в тому, щоб не, ну, добре, коли є дитина, знаєте, задатки розвинуті добре, і з такою дитиною працювати легко, але десь включається оцей такий, можна навіть сказати, спортивний інтерес, бо тому і хочеться показати, що можна навчити дитину із менш розвинутими задатками, так, але воно, але тоді така гордість від самої себе, так, що ти змогла, ти вклала, ти вклала частинку себе в цю дитину.
Ну, так.
І цей талант, який розвивається на виході, просто це неймовірний успіх вчителя. Бо успіх вчителя – це є в успіху їхніх учнів його. І, безумовно, найбільша для мене найбільша цінність – це коли, ну, дасть Бог, може, я колись доживу до такого, що мої учні перевершують мене у, спів...
Угу.
у майстерності, у виконанні.
Ого.
Я би дуже хотіла цього. Тобто я мрію, щоб, власне, так і відбулося. Тому що тоді це про педагога, який, ну, на своєму місці.
Угу. Угу. Юля, от сьогодні ми в такому е, часі, коли зараз е, і День незрячих, День людей з інвалідністю, е, на завершення нашої коротко-, коротенької такої бесіди, скажіть якесь побажання, знаю, що вам знайома специфіка цих людей, що би ви могли побажати людям? І оточенню, суспільству взагалі.
Я, я хочу більше навіть побажати людям розвивати себе, цінити себе, розвивати свої таланти, ніколи не здаватися, не дивитися ні на які перешкоди.
Угу.
Але я би хотіла більше по, звернутися до суспільства. І моє бажання, власне, щоб нарешті суспільство навчилося приймати людей не як з якимись обмеженнями. Бо я завжди говорю про те, що, по-перше, інший не гірший, інший ніколи не гірший.
А рівних?
І рівними собі, рівними. І це є найважливіше, що може бути, бо насправді питання інклюзії – це друга частина мого такого великого е, мистецького проєкту. Бо я взагалі вважаю, що через мистецтво найкраще доносити і суспільству про важливість людей. Ну, я так говорю як вчитель, можливо, так, з точки зору, так як ми привикли говорити з особливими освітніми потребами, бо ми більше спілкуємося з дітьми. Але це не закінчується. По-перше, знаєте, ми всі учні цілого нашого життя, бо вчитися треба протягом цілого життя. І тут є питання того, як суспільство... Тут треба бажати не людям з якимись певними своїми, там, бо ми всі особливі. Кожен з нас є особливий своїми особливостями.
Угу.
Але в цілому суспільство навчитися не жаліти, а приймати гідно.
У нас навіть е, девіз нашої організації: нас не треба жаліти, а розуміти. І ми такі, як всі.
Однозначно, тому що тут
Вчора навіть був форум наш.
так і є, це є правда.
Основа.
Основа – це є фундаментальне значення. Інший не гірший. Це мій меседж, з яким я завжди йду. І я би дуже хотіла, щоб люди це чули і розуміли. І, власне, вернуся до форуму театру. Якраз форум театр – це є цей місточок, де можна проговорювати отакі важливі соціальні е, проблеми і змінювати думку людей і суспільства. І це точки дотику, наприклад, я дуже люблю, знаєте, організовувати, коли люди з різними там <clears throat> своїм баченням, своїм досвідом, і взагалі, в принципі, різні люди збираються в одному якомусь там, чи на форумі, чи просто в приміщенні для спілкування, для бесіди. І от цей форум-театр дає можливості для цього розуміння, бачення і зміни нашого суспільства на краще.
Так і буде, друзі, змінюємося поступово, і в нас усе вийде. Адже ми українці, господарі на своїй землі. Правильно? Правильно.
Правильно.
Дякуємо вам, Юля, за візит на нашу добру каву. Друзі, почуємось, побачимось. Приходьте.
Дякую.